Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад 100%. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Що з державним прапором? Жителі міста занепокоєні станом державного символу, який майорить на флагштоці Палацу культури. Розірваний прапор став темою для активних обговорень у міських групах у соцмережах та приводом для звернень до телебачення громади, а також до керівництва МПК «Дружба». Попри відключення світла та ожеледицю, саме прапор виявився головною темою для містян. Телефонували навіть із-за кордону. Були пропозиції допомогти замінити пошкоджений стяг.
Прапор розірвало саме в той момент, коли почалася ожеледиця. Тобто пішов дощ і все взялося льодом, в тому числі тканина. Треба додати, що це не брезент, це не щось найпотужніше, це звичайна тканина, досить тонка. І будь-яка тканина, коли вона замерзла, її не рвуть, її ламають. От таким чином вітер величезний на висоті там плюс-мінус 14-13 поверху, висота нашого флагштоку. І справа навіть не в тому, що льод хватонув і пристрій, яким піднімається. Справа в тому, що вся площадка, на якій на самій вершині Палацу культури, ця площадка вся і весь дах – це суцільний лід. Туди дойти треба якось посипати. Плюс до цієї нашої найвищої точки є драбина залізна, яка так само скута льодом. І я не пошлю туди нікого і сам туди не полізу для того, щоб це просто небезпечно. Ми бачимо, що прогнозують, що десь в четвер вже буде нуль, буде трішки сонечка, воно все дуже крига швидко зійде, і ми це все замінимо, як це ми робили і раніше, досить оперативно. У нас завжди є прапор, завжди є Запасний якийсь варіант з тим, щоб можна було швидко. У нас були дні, коли не було ожеледиці, але за сильних вітрів, за дощу, ця тканина приходила буквально там за якийсь місяць, просто її треба було міняти. До тих пір, поки її можна було там зробити меншою, края обстрочити, а потім вона виходить з ладу і ми її міняємо. Це нема ніякої проблеми.
Від негоди було пошкоджено прапор на адміністративній будівлі міської ради. Сильні пориви вітру зірвали полотнище з флагштока. Наразі на даху міськради тимчасово встановили невеликий флагшток із державним прапором України.
Всі були свідками того, яка була погода. Спочатку сильний дощ, вітер, і потім одразу вдарили морози. Тому цей прапор просто зірвало з флагштоку. На даний час він знаходиться у нашого завгоспа. На жаль, от на сьогоднішній день його відновити просто нема можливості, тому що це небезпечно. І тому одразу, як тільки з'явиться така можливість, він одразу повернеться на своє місце, на флагшток. Ніякої зради не було, ніяких спеціальних рішень нашої міської влади щодо демонтажу цього прапору не було. Тому я хочу заспокоїти наших мешканців, все нормально. Наша влада, міська рада також з повагою ставиться до наших державних символів, все нормально.
На військовому кладовищі через погоду було пошкоджено близько 20 державних прапорів. Полотнище розірвало сильним вітром. Як повідомили у Південнівській міській раді, директору ритуальних послуг уже передали нові стяги для заміни.
Ми вчора передали якраз 20 прапорів, він сказав, як тільки там.
Також пошкоджено прапор на головному символі міста – якорі. Водночас на еспланаді пам'яті державні прапори негода не зачепила. Всього в громаді встановлено близько 100 прапорів.
Самодопомога в умовах стресу. Відключення електроенергії, повітряні тривоги та обстріли щодня впливають на фізичний і психологічний стан людей. Щоб з'ясувати, як підтримати себе в таких умовах, журналісти телебачення громади поспілкувалися з психологинею Ольгою Руднєвою. Вона пояснила, що таке самодопомога простими словами та чому вона є важливою. Фахівчиня також продемонструвала прості вправи, які допомагають швидко заспокоїтись та знизити рівень напруги.
Простими словами, самодопомога – це вміння регулювати свій стан. Спочатку помічати, що зі мною сталося, що я зараз відчуваю, і знати, вміти, мати якийсь репертуар вправ, технік, які допомагають регулювати цей стан, допомогти собі втамувати там тривогу свою чи ще якісь свої емоції. Дихальні вправи, їх існує безліч, як я вже казала, і я люблю вправи, які мають якесь візуальне підкріплення, так? І якщо от прям показати, а не просто подихати вам, так? То Класно, коли є щось під руками. Це може бути будь-яка річ, це можуть бути, по-перше, наші руки. А по-друге, от, наприклад, в мене є браслет, у людей це можуть бути якісь намиста і так далі. Дуже часто добре працює відлік, коли ми рахуємо дихання. І зазвичай, коли ми починаємо хвилюватися чи тривожитися, у нас дихання є поверхневе і швидке, і нам треба його заспокоїти. І можна починати з рахунку, наприклад, на 4. Ми собі, от в мене будуть ці намистинки, і я рахую. Це можна робити, звісно, без браслетику, просто рахувати. Я роблю вдих і відраховую 4 намистинки, потім так само видих. І потрохи починаю уповільнювати дихання. Замість 4 потім буде 5, 6, скільки ви можете.
Більше про самодопомогу в кризових емоційних ситуаціях дивіться у програмі «Ваш консультант».
Диплом лауреата першого ступеня в міжнародному конкурсі. Таку нагороду здобула вихованка школи мистецтв Маргарита Цирулік. Міжнародний фестиваль-конкурс талантів «Різдвяна казка» відбувся наприкінці грудня у Словаччині. Конкурсне відео записали на сцені Палацу культури під час ювілейного концерту школи мистецтв. Маргарита вже має свої співочі вподобання та амбітні плани.
Мої улюблені пісні там, де, наприклад, «Прохання до неба». Спочатку, поки вона ніжна, а потім високі ноти йдуть. Якийсь то ролик, там були високі ноти, дуже гарно дівчина чи хлопчик співав. І я теж захотіла. Вони так гарно співали, я теж захотіла так гарно, так ще і ще гарніше співати. Я хочу стати відомою співачкою, щоб мене знали всі країни світу.
Маргарита займається в школі мистецтв вже 3 роки. Дівчинка наполегливо опановує вокальне мистецтво та виступає з хоровим колективом «Зірочки», розповідає викладачка школи Марія Хаярова. Її вихованка неодноразово виступала на конкурсах та фестивалях різних рівнів. З вокальних змагань привозила призові місця.
Конкурс проходив у Словаччині. Ми записували відео і відправили дистанційно, бо не було можливості поїхати в цю країну. Але бувало, що ми їздили в різні країни, але цього разу ми відправили дистанційно відео. Маргарита записала пісню «Це мій світ». Вона виконала його на концерті в Палаці культури. Ми записали відео і вирішили відправити на конкурс. Ми вже два рази приймали участь в Києві в конкурсі. Ще в Одесі ми їздили наживо, виступали, теж перше місце Маргарита зайняла. А за кордоном перший раз виступаємо. І перший раз, і перше місце. Ми спочатку Починаємо навчання з легеньких пісень, під фортепіано, а потім все вони складніше і складніше. Ми зараз співаємо пісні, які розвивають більш високі ноти у Маргарити. Такі потужні, щоб вона могла тягнути великі такі ноти потужні. От під це підлаштовуємось і щоб вони були обов'язково українські, бо англійські ще ми не беремо. Зазвичай це українські естрадні пісні. Вона дуже хоче співати і хоче бути співачкою. Її підтримують батьки. Без батьків нічого б не було. Маргарита дуже талановита дівчина, але якщо батьки не підтримують, не хочуть, щоб вона ходила на заняття і співала, то нічого не буде. Батьки дуже її підтримують і підтримують мене як викладача. Вони завжди хочуть виступати, їздити на конкурси. Тому така у нас команда: я, Маргарита і її батьки. Ми разом думаємо, куди нам поїхати, які пісні обирати. І тому у нас такий результат. Ми намагаємося приймати участь у міжнародних двотурових конкурсах. Ми ще виступаємо і в всеукраїнських конкурсах, але останнім часом намагаємось, щоб нас почули за кордоном більше. Про наші співи, про українські пісні, інші нації почули нас.
Марія Хаярова переконана, високих результатів вихованці досягають завдяки наполегливій праці та підтримці батьків. Солістка хорового колективу «Зірочки» Марія Цирулік вже розпочала підготовку до участі у всеукраїнському конкурсі.